Традиції одягатися у вишиванки не одна сотня років. Про моду на вишиванки на теренах сучасної Кіровоградщини, значення кольорів та якими орнаментами їх прикрашали, школярам розповідають бібліотекарі.
В кожній вишиванці важливу роль відіграє колір нитки, якою вишивали. Зеленим, наприклад, це жіночий колір.
Десятирічний Іван та його однокласники носять вишиванки залюбки. Ще змалечку молодь усвідомлює, що це не просто одяг, а національний символ українців, який впізнають далеко за межами держави.
Вишиванки бувають різними. Є з <clears throat> калиною, є з квітами, є з хрестиками.
Це якесь щось рідне таке, знаєте, це щось біля серця, бо ми її одягаємо на себе, цю вишиванку. Це свято, яке сповнено, ну, я кажу, це код нації. Оце дуже таке гарний вираз є код нації. Ну і повинні прививати любов дітям з маличку.
Після короткої лекції черга розважального квесту. Бібліотекарі перевіряють, як школярі запам'ятали історичні факти про вишиванки. За правильні відповіді учнів пригостили солодощами. Після запросили до фотозони, яку підготували для свята. Як стверджують бібліотекарі, вона один в один повторює інтер'єр прадавніх українських садиб.
У нас є скрині, які понад 100 років, у нас є вишиті подушки автентичні, які бабусі, наші прабабусі вишивали їх. Люди приходять, фотографуються з сім'ями, з дітками, класами.